Баскетбольний прогноз. Чемпіонат світу, друзі. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш канал. Заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Не забуваємо про підписку. Це дуже важливо. І хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Дякую, що ви є. Дякую за підтримку завжди від душі, друзі. Отже, починаємо розглядати вже кваліфікацію на чемпіонат світу. До цього було про раунд кваліфікації, тобто попередній раунд, де відсіюються самі-самі слабкі. І виходять уже тут слабких команд не буде. Кваліфікація перший раунд. Наша група А, група А, перша група. І цього разу нам дісталися, ну, вже не такі слабкі команди, як у про-кваліфікації. Це Іспанія, сьома за рейтингом, чоловіча збірна. ГРУЗІЯ, Сакартвело, вони 20-ті. І Данія 60-ті. Україна 41-ша, нагадую, чоловіки. У світі. Це в світі, не в Європі. Перед цим у нас були в суперниках Швейцарія і Словаччина. Словаччину ми переграли двічі, Швейцарію одного разу виграли, а саму першу гру швейцарцям ми програли. Але ми посіли перше місце, і з того раунду Україна вийшла переможецею в чоловічому баскетболі і потрапили до цього за ліком, це вже виходить третій відбірковий раунд. Але у першому раунді ми не приймали участь, тому що рейтинг дозволяє Україні стартувати вже з наступного. Тобто Pre-Qualification 2 ми у групі, зараз уточню, друзі, це у нас була група, також там була група A, перша група. Ми взяли 3 очки завдяки трьом перемогам. У Швейцарії було 2 перемоги, у Словаччини одна. І тому з такої групи одна слабка команда вилітає, а дві виходять уже ось в цей раунд, який зветься перший кваліфікаційний.
Нібито так якомога простіше, буквально на пальцях пояснив, що до чого. І таким чином <clears throat> у нас виходить, Україна навіть трошки піднялася за рейтингом у світі. Десь була ближче до п'ятої десятки, зараз вже 41-ша. І це прогрес. Далі, <clears throat> друзі, зараз вийду на таблицю. Я вже сказав: Іспанія, ГРУЗІЯ, Данія. Перші матчі 27 і 30 листопада ми проводимо відповідно з Сакартвело на виїзді в Грузії. Граємо першу гру. Другу гру граємо з Данією вдома. Але ми розуміємо всі з вами. Вдома це значить не вдома, це просто на нейтральному полі. Скоріш за все, ми будемо грати в одній з країн Балтії. Я зараз уточнюю інформацію, і я думаю, до кінця цього відео я точно поділюся, з ким ми будемо, не з ким, з Данією, це зрозуміло. На якій арені ми будемо приймати данійців. Так, друзі, і я вже маю інформацію, що, як там кажуть зараз, нібито домашній номінально матч проти Данії 30 листопада ми проведемо в Латвії. А уже з Іспанією ми будемо грати, скоріш всього, в наступному році. Так, да, в наступному році дивлюсь, у лютому. Так, виходить рівно через аж 3 місяці. 27 лютого вже буде третій матч. Проти Іспанії також ми будемо грати на нібито домашній арені в Латвії. Ось такий приблизний календар, графік, регламент наших зустрічей перших трьох. Ну, нас цікавить ось ці перші дві гри проти Грузії на виїзді і проти Данії, ну, на нейтральному полі в Латвії. Не полі, а арені. Таким чином, Знову повертаюсь на таблицю. Дивимося. Як я вже сказав, якщо брати очні ігри між Сакартвело і Україною, то 4-2 на користь Грузії, звісно. ГРУЗІЯ тому і займає більш високий рейтинг у світі серед чоловічих баскетбольних збірних. Треба дуже постаратися, щоби, якщо навіть і програти, то мінімально. Тому що може такий бути момент, коли прийдеться рахувати навіть закинуті м'ячики і різницю м'ячів. Це дуже важливо. І якщо ми прогнозуємо і навіть плануємо вигравати у грузин вдома, нібито в Латвії, так? То бажано на виїзді програти якомога менше, а номінально в домашньому матчі, потім уже в наступному році, виграти з відривом набагато більше. Розумієте, про що я? Ось тому дуже важливо, я кажу, треба розуміти, що ГРУЗІЯ сильніша. І тим більше у нашої чоловічої баскетбольної збірної багато втрат. Як мінімум 2-3 ключових гравця не допоможуть збірній. Принаймні ось в цьому першому матчі на виїзді в Грузії. Тому це треба розуміти, і це дуже важливо. Яка мога менше програти. А якщо взагалі Україна зможе створити чудо і виграє у Сакартвело у них вдома, це буде, ну, не знаю, як для вас, для мене особисто це неймовірний успіх. Тому я ось такі підґрунтя роблю, щоб ви розуміли, що це дуже важливий матч буде і дуже важкий. Дуже важке випробування для нашої чоловічої збірної. І коли я вже зачепив таку тему, то прогнозую, забігаючи наперед, ще дивіться, навіть до того, як відкрита лінія БК, а зараз я вже переходжу на тему БК. Це була довільна програма, як в моєму відеопрогнозі, а зараз конкретна офіційна програма.
Враховуючи, скільки, як і з яким рахунком ми грали між собою. Грузія, Україна, Україна, Грузія. Різні були матчі і товариські, і Євробаскет тут матчі були, і на Кубок світу також були матчі. Ну, чемпіонат світу буде правильніше називати. Так ось, Україна на чемпіонаті світу в 22-му році, відбір, звісно, виграла 79-66. Але це був 22-й рік, і практично з того составу пару-тройку гравців залишилось. У 21-му році Грузія виграла у 5 м'ячів. 88-83. Ну, далі дивитися нема сенсу, друзі, тому що там вже була зовсім інша збірна і у Сакартвело, і у нас. Погодьтесь, я вважаю, що шанси при будь-якому розкладі завжди є. І дивіться, навіть як враховувати, що ми хай навіть програємо Грузії в 5 м'ячів, 88-83, то ми бачимо, що вдома Україна 79-66 плюс 13. Все таки, хоча б такі статистичні надії, як бачимо, у нас все ж таки є на, ну, так званий матч-відповідь. Розумієте, про що я кажу? Ось тому я і на початку цього відео казав, що бажано програти, ну, якщо ми програємо, звісно. Але я не хочу, щоб Україна програвала навіть і на виїзді, і номінально вдома. То я більше ніж впевнений, коли розкриють лінію БК на цей матч Грузія-Україна, то буде десь більш-менш прийнятні такі фори на Грузію мінус 5, на Україну плюс 5. Або навіть мінус 6 плюс 6. Так ось я, друзі, буду брати Україну по-любому. Навіть в такому ослабленому складі. Так, я розумію, я ризикую. Але Це оправданий ризик. Я буду брати, ну, якщо буде більш-менш не дитячий коефіцієнт, то я буду брати плюс 6,5 на Україну. Ну, якщо десь 1,4, 1,3, це вже дитячий коефіцієнт, погодьтесь. Тоді я буду брати плюс 5,5 на Україну. Звісно, це в основний час. Тому що я вірю в наших козаків, баскетбольних козаків, і вірю, що навіть якщо буде перемога, так, це буде сенсація, але не супер-гіпер гучна сенсація, а це буде констатація факту, що Україна бореться і в баскетболі в тому числі. Звісно, багато буде противників такому моєму направленню в підготуванні прогнозу. Я готовий. Пишіть, друзі, критикуйте. Я беру, повторюю ще раз, або плюс 5,5, або плюс 6,5 на Україну баскетбольну чоловічу. Ви почули мої думки, пропозиції, моє обговорювання перед тим, як спрогнозувати матч. Пишіть, кому було це корисним почути, з вас кава. Реквізити в описі. Дякую від душі. Не забуваємо підписуватись, ставити вподобайки, писати змістовні коментарі. Дякую за підтримку, активність. Дякую за те, що ви зі мною, за перегляди, увагу і повагу. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Я є у всіх соціальних мережах. Підписуйтесь, ласкаво просимо. Посилання до них у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само ви знайдете посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. Перший закріплений коментар. Нібито нічого не забув. Чекаємо 27 листопада о 19:00 за київським часом. Відбудеться гра Грузія-Україна на Тбілісі Арена в столиці Сакартвело. До речі, привіт від баскетбольних вболівальників вболівальникам баскетболу Грузії. Друзі, дякую, що ви з нами не тільки у спорті, а і у боротьбі також. У боротьбі проти світового рашизму. Дякую. Щиро дякую.
Ось тепер все. Удачі, успіхів. До зустрічі, всім па-па.